З вами канал О Розсада. І чим займаємось сьогодні? Так як дощик зранку йшов, а тепер уже перестав, то, звісно, після дощу будуть приморозки. А у нас з'явились уже перші сходи. Це і помідори, і перчик, тому шукаємо, яке тільки є агроволокно, та все будемо старатись накривати, ховати від морозу. А завтра будемо дивитись. Але ще ось разом з тим, як будемо закривати, хотіла розповісти одну історію. Сьогодні слухала одну блогерку, яка розповідала про те, ну, людина, яка займається теплицями, звісно, вирощуванням овочів, розсади, розповідала досить довго про те, що коли у помідорок та у перчиків, ну, перчиків ні, у помідорок та у капустки стає фіолетове листя, значить, цим рослинам не вистачає фосфору. Люди, не вірте сліпо оцим відео. Перевіряйте всю інформацію. Так як уже маю багаторічний стаж роботи із рослинами, то хочу вам сказати, що коли рослина має фіолетову ніжку, то це холодно, температура, яка недостатня для цієї маленької рослини. Не треба сліпо вірити у тому, що розказують. Всю інформацію перевіряйте. Отож, синя ніжка у помідорки або синя ніжка у капустки, не треба нічим її обробляти. Її не вистачає тепла. Буде тепло і усе виправиться. Ось така ситуація на сьогодні. Отож, будь-яку інформацію, навіть людей, які розказують, що вони досить досвідчені у своїй справі, потрібно обов'язково перевіряти. Сліпо вірити не можна. Отож, потроху все накриваємо та готуємось зустрічати мороз. Накриємо рівно стільки, скільки вистачить у нас агроволокна. Можливо, на все і не вистачить. Але поки що ось так. Усе накриваємо та готуємось до морозу.